Доброго дня! От у нас е, пішов сезон вже раків. Раколови ловлять їх. Придбали раки. Зараз буду вам е, показувати якісний стандартний рецепт. Глуши.
Все, варимо. Скільки у нас води? У нас чотири літра води, сипемо вісім ложок солі.
Столових вісім ложок солі сипемо. Раз. Два.
На окропа.
Чекай. Укроп треба брати такий чи зонтиками, бо оцей обичний в зелені, він крім е, е, краси нічого не дає. На оцю каструлю.
Так, дві повні ложки, да?
Да, дві повні ложки. Раз і два.
Угу.
Глушити.
Так, все, чекаємо, коли воно закипить, щоб юшечка настоялась, потім будемо засипати раки.
Ні.
Давай.
Е, придбати укроп можна в аптеках, навіть отакий продається. А взагалі на ринку лаврушки так трохи можна нормальненько кинути сюди. Потім перець чорний.
Горошком.
Ну, десь отак.
Горошинок двадцять-тридцять, да?
Духмяного. Отак. І потім два часника. Отак, дивіться, по-бистрому вам показую, як воно буде.
Та, блядь, ну.
Два часника. Отак надрізали. І все, щоб його не чистити. Отак. І кинули туди. Часник отак надрізали, кинули. Одну цибульку.
Так вкусніше буде.
А я з шелухою.
О, цибульку.
Цибульку сюди одненьку.
О.
Все, і даємо отак покипіти хвилин п'ятнадцять, щоб всі приправи розкрилися і було б більш смачніші раки. Вже красиво, все чітко. Закидуємо наших раків. Можна отак, можна просто отак, щоб вони не мучилися. По одному закидую їх, їх гамузом.
Е, чекаємо, ко- поки закипить вода. Після закипання е, п'ятнадцять е, хвилин варимо їх.
Все, ждем.
Так, раки ми проварили десь хвилин тринадцять. Такі вони у нас файні вийшли. Зараз виключаємо. І даємо їм настоятися мінімум десять хвилин, а взагалі десь в середньому до півгодини. Е, поясню чому. Е, можна зараз взяти, ну, через десять хвилин берете першого раку, рака і пробуйте на сіль. Якщо мало солі, ще лишаєте, і вони так більше будуть солоніші. Тобто під пиво краще їх, якщо там ви з пивом і будете їх їсти, тримати десь півгодини. Ну і все в залежності від того, скільки ви солі насипали е, спочатку. Так, дивіться, е, раки лежали десять хвилин, настаювалися. Е, За того, що ми кинули вісім ложок солі, десять хвилин з головою. Тобто можете кинути, допустимо, там шість ложок солі, буде чекати там не десять хвилин, а двадцять хвилин. От такі вони у нас, дивіться, вийшли вже. Зараз будемо сидіти з пивком пити їх.
Куштувати.
До побачення.
Бімба. Бімба, бімба, бімба.
Отак, типа, да, щоб на цей саме. О, на
Ай-яй-яй.